Слава Ісусу Христу! Бо не введи у спокусу, бо не вводить у спокусу, просити відве, відвести від спокуси.
Треба просити відвернути.
Треба просити відвести від спокуси? Ні. А що відвести від спокуси? Бо що мудріші від Ісуса Христа? Христос каже, послання, Христос каже, е, в Євангелії від Матея Він каже, зараз не можу нагадати главу, е, неможливо, щоб не приходили спокуси. Неможливо, каже Ісус, щоб не приходили спокуси. Але біда тим, через кого вони приходять. Краще б їм було млинове жорно на, на шию і кинутися в море. Чуєте? Неможливо, щоб не приходили спокуси. Ви що, мудріші від Ісуса Христа? Чи ви хочете молитися, щоб не приходили спокуси? А ви не думали молитися про силу, щоб протистояти спокусам? Про стійкість, щоб вони на вас не діяли? Ви хочете собі зробити теплицю для того, щоб жити в ній? Чи краще адаптувати себе до життя? Ми за то й молимося. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо тому що ми користуємося даром раціоне розуму, раціоне це по латині, користуємося, який Бог нас уклав. І коли ми своїм ніби розумом робимо дурниці, то виходить, що той дар, який Бог мені дав, я тим даром роблю собі шкоду. Не введи мене і у спокусу, але визволь мене від лукавого. Бо тому що в спокусу ми себе вводимо своїми недорозвинутими мозгами, які Бог у нас уклав. І визволь нас від лукавого. І Бог нам дав ту можливість, щоб ми звільнилися від лукавого. Розумієте? Бог нам дав можливість. І не вводити в спокусу самим себе, бо нас ніхто не водить, ми самі йдемо. Бо якщо гріх є, гріх має бути свідомий і добровільний. Як він є несвідомий і недобровільний, то то не гріх. Тобто, користуючись розумом, даром Божим, ми можемо себе завести у спокусу, що ми і робимо. Але просимо Бога і молимо, але визволь нас від лукавого. І Бог нам це зробив. Він нас відкупив, і ми тим користуємося. Тому не треба відумувати, що відверни нас від спокуси. А що це відвернути вас від спокуси? Ви що, якісь особливі чи що? Ні, ми маємо показати, що ми можемо протистояти спокусі.